Росіяни влаштували обстріл Запорізької області. Внаслідок атаки загинув чоловік, ще четверо людей поранені. Окупанти поцілили у Приморськ, Воздвиженку, Малу Токмачку, Оріхово та Переображенку. Також пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки. В Оріховому повністю зруйновані два приватні будинки, пошкоджені два п'ятиповерхових та тридцять приватних будинків. Попередньо жертв і постраждалих немає. Після нічної атаки у Хмельницькому евакуювали мешканців однієї з вулиць. Все через залишки однієї з ракет, які впали біля приватного будинку. Нагадаю, вночі окупанти намагалися поцілити у військовий аеродром на Хмельниччині. Випущені росіянами ракети збили сили П П О. А в Херсоні сьогодні окупаційні війська прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству. Били по цивільних працівниках, які забезпечують життєдіяльність міста. Загинули двоє чоловіків, ще четверо людей поранені, їх забрали у лікарню. Гучно сьогодні було в окупованому Генічеську. Прилетіло, кажуть, по території колишнього винзаводу, де була база Росгвардії. Також вдарили в район Генічеської гірки, де базувався чеченський підрозділ «Ахмат». Окупанти розглядають сценарій відходу з Криму. Йдеться і про військове командування та представників окупаційних адміністрацій. Значна їх частина свої сім'ї та активи вже вивезли. Представник ГУР Міноборони Андрій Юсов зауважив, дивлячись на траншеї, які росіяни облаштовують на півострові, можна помітити, що значна частина розташована далеко від межі з материковою частиною України.